Саме в багатоетнічній Україні унікальним чином представлена на практиці концепція міжкультурного діалогу як одного з чинників та центральної умови сталого розвитку суспільства. І з цього приводу 2 квітня у Слов'янській центральній бібліотеці проходила тематична виставка «Міжетнічна дружба і цілісність України», яку підготували співробітники бібліотеки.
Епіграфом до цієї виставки ми взяли слова Олега Кулібаби. «Лиш у єдності, знаємо, треба нам йти, щоб нове будувати майбутнє. Не діліться по вірі і мові, брати, і тоді буде вдача супутня. Ми єдині в думках, і ми вільні у них. Не керуйтесь совковим диктатом. Що збудуємо ми, не збудують вони. Лиш єдину мету треба мати». Ознайомившись з матеріалами цієї виставки, читачі спробують відповісти на питання: чи впливає етнічний склад населення на політичні вподобання? Чи впливають етнічні стереотипи на формування суспільної думки?
Ідея виставки полягає у тому, аби показати, що, незважаючи на етнічне положення, кожен житель України є повноцінним громадянином країни. І співробітники Слов'янської центральної бібліотеки закликають усіх залучатися і відкривати нову сторінку із історії етнографії України.
Детально з матеріалами цієї виставки ви зможете познайомитися, прийшовши до нашої бібліотеки у абонентський відділ або у читальний зал. І там, і там представлені матеріали нашої виставки. Будемо вас чекати, запрошуємо.